Ви колись стояли посеред своєї ділянки навесні з повними жменями пакетиків насіння і абсолютною пусткою в голові. Куди встромити ці помідори? А чи не заважатимуть вони огіркам? І чому минулого року на цій грядці взагалі нічого не виросло? Якщо це звучить знайомо, то ви не самотні. Хаос – головний ворог будь-якого садівника-городника. Але сьогодні ми покладемо цьому край. Я покажу вам свій особистий, роками перевірений план городу на цілий рік. Це не просто список, що купити, це справжня стратегія. Ми перетворимо вашу ділянку на ідеально працюючий механізм, де кожен сантиметр землі працює на ваш урожай. Ви дізнаєтеся, як одна проста схема може зекономити вам тижні важкої праці та подвоїти кількість овочів. Готові навести лад раз і назавжди? Тоді поїхали. Чому взагалі потрібно планувати? Здавалося б, земля є, лопата є, копай та сади. Але ж город – це складний живий організм. Мій дідусь завжди казав: сім разів відміряй, один раз посади. Коли я тільки починав, я це правило ігнорував. Садив інтуїтивно. Який результат? Томати в тіні хворіли, капусту жерли шкідники, а картопля виростала завбільшки з горошину. Я втрачав час, гроші та нерви. Планування – це розуміння ресурсів вашої ділянки, це знання того, де сонце сходить і заходить, де застоюється вода і який у вас тип ґрунту. Без цього фундаменту навіть найдорожчі добрива та елітне насіння не дадуть результату. Сьогодні ми пройдемо шлях від чистого аркуша паперу до детальної карти, яка стане вашою покроковою інструкцією на весь сезон. Це база, без якої успіх просто випадковість. Перший крок до будь-якого грамотного плану – це сонячна карта. Рослини живляться світлом, без нього фотосинтез не працює. Тому беріть блокнот і виходьте на ділянку у сонячний день. Вам треба зрозуміти, як рухається тінь. Огляньте ділянку зранку, в обід і ввечері, де сонце світить цілий день. Це зона для помідорів, перців, баклажанів та кавунів. Їм потрібен мінімум шість-вісім годин прямого проміння. А де тінь з'являється після обіду? Там чудово приживуться огірки, кабачки, гарбузи та квасоля. А де сонця мало, але світло. Це ідеальне місце для зелені, салатів, щавлю та цибулі на перо. Не забудьте врахувати дерева та будівлі. Пам'ятайте, що влітку сонце вище і тіні коротші, ніж навесні чи восени. Намалюйте план своєї ділянки та заштрихуйте зони. Сонце пік, напівтінь, глибока тінь. Це врятує ваші світлолюбні культури від витягування та голодування, а тіньовитривалі – від опіків.
Другий стовп, на якому тримається ваш урожай, це ґрунт. Ви не можете просто сподіватися, що він добрий. Вам потрібно знати це напевно. Зробіть простий тест. Візьміть жменю вологої землі та спробуйте скачати з неї ковбаску. Якщо вона розсипається, це означає, що у вас пісок. Вода та добрива в ньому не затримуються. Потрібно вносити багато органіки, торфу або глини. Якщо ж ковбаска скачується у щільне кільце і не тріскається, це глина. Вона багата на поживні речовини, але важка. Коріння в ній задихається, а вода застоюється. Сюди потрібно додавати пісок та тирсу для розпушення. І найважливіше – це кислотність або показник пе аш. Придбайте в садовому магазині прості лакмусові смужки. Більшість овочів полюбляють нейтральний ґрунт, якщо папірець почервонів, ґрунт кислий. Отже, восени або ранньою весною варто внести доломітове борошно або золу. Без цього капуста хворітиме на килу, а буряк не виросте солодким. Знання свого ґрунту – це запорука успіху. Я пропоную перейти до геометрії. Як ви плануєте висаджувати? Просто рядками по свіжоскопаному полю чи зробите стаціонарні грядки? Я однозначно за стаціонарні грядки. Чому? Бо ви перестаєте топтати ґрунт саме там, де розвивається коріння. У результаті земля залишається пухкою і живою. Оптимальна ширина грядки – від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. Так ви легко дотягнетеся до середини з обох боків, при цьому не наступаючи на неї. Проходи між грядками мають бути широкими, не менше від сорока до п'ятдесяти сантиметрів. Не шкодуйте місця. Вам треба буде там ходити з лійками, відрами, а може навіть проїхати з візком. Якщо зробити вузькі доріжки, то вже до середини літа, коли бадилля розростеться, ви просто не пролізете крізь ці джунглі. Розташовувати грядки краще з півночі на південь. Так рослини в рядах не затінятимуть одна одну в ранкові та вечірні години. Намалюйте схему грядок на своєму плані. Це, по суті, каркас вашого майбутнього городу. Найстрашніше слово для будь-якого новачка в городництві – це сівозміна. Але насправді все дуже просто. Уявіть, що ви зайшли до їдальні й щодня їсте виключно гречку. Скоро вона вам остогидне, а організму бракуватиме інших вітамінів. Рослинам теж потрібне різноманітне харчування. Одні висмоктують із ґрунту азот, інші – калій. Якщо саджати, наприклад, капусту на тому ж місці п'ять років поспіль, земля просто виснажиться. Але це ще не все. У ґрунті накопичуються шкідники та хвороби, які характерні лише для певного виду овочів. Посадили картоплю після картоплі. Чекайте на колорадського жука та фітофтору в подвійному розмірі.
Правило просте: не повертайте ту саму культуру на попереднє місце раніше, ніж за три-чотири роки. Розділіть усі овочі на чотири групи – листові, плодові, коренеплоди та бобові. І просто щорічно зміщуйте їх по колу. Це і є основа здоров'я вашого городу. Давайте розберемося із сівозміною. Хто за ким повинен рости? Є старе правило – вершки й корінці, але науковий підхід надійніший. Починаємо цикл з найбільш ненажерливих культур. Це капуста, гарбузи, огірки, кабачки. Їм потрібно дуже багато азоту і органіки. Саме під них ми вносимо гній або компост. Наступного року на це місце садимо томати, перець, баклажани або картоплю. Вони використають ті поживні речовини, що залишилися. На третій рік земля вже трохи виснажилася, тому садимо коренеплоди – моркву, буряк, цибулю. Їм не потрібен сильний азот, бо від нього вони лише псуються й гниють. А на четвертий рік – бобові, горох, квасоля, боби. Вони справжні чарівники. Вони не тільки невибагливі, але й повертають азот назад у ґрунт завдяки бактеріям на корінні. Таким чином вони відновлюють землю для нового циклу. Запишіть цю послідовність, вона працює бездоганно. А тепер поговоримо про справжню магію – спільні посадки. Рослини вміють дружити і чудово допомагати одна одній. Класичний приклад, відомий кожній бабусі, це цибуля та морква. Морквяна муха терпіти не може запаху цибулі, а цибулева муха – запаху моркви. Посадіть їх на одній грядці, чергуючи ряди, і ви назавжди забудете про червиві овочі без жодної хімії. Інший чудовий тандем – базилік і помідори. Базилік не лише покращує смак томатів, але й відлякує деяких шкідників. Огірки будуть раді сусідству з кукурудзою чи соняшником. Високі стебла захистять їх від вітру та створять природні куліси, які чудово зберігають вологу. Чорнобривці – це взагалі справжні санітари городу. Садіть їх усюди. Їхнє коріння виділяє речовини, що вбивають нематоду в ґрунті, а запах квітів не до вподоби попелиці. Використовуйте ці зв'язки, щоб створити здорову екосистему прямо на вашій грядці. Але існує й ворожнеча. Деякі рослини – справжні вороги і антагоністи. Їх категорично не можна садити поруч, інакше про врожай можна забути. Найголовніший агресор – це фенхель.
Він пригнічує майже всіх сусідів, тож виділіть йому окремий куток якомога далі від решти грядок. Ніколи не садіть поруч картоплю і помідори. Вони родичі, а отже хворіють на одні й ті самі хвороби. Якщо фітофтора атакує картоплю, вона за кілька днів спалить і помідори. Цибуля і часник – погані сусіди для гороху та квасолі. Вони сильно уповільнюють ріст бобових культур. Огірки не люблять сусідства з ароматними травами, наприклад, із шавлією. Також не варто садити поруч гарбузи, кабачки та дині, якщо ви плануєте збирати власне насіння. Вони перезапиляться, і наступного року у вас виросте просто незрозумілий гібрид. Тож завжди перевіряйте сумісність за спеціальними таблицями перед тим, як складати план посадки. Це вбереже вас від неочікуваних і незрозумілих невдач. Перейдімо до конкретики. Група номер один – пасльонові. Помідори, перці, баклажани. Це південні рослини, вони люблять тепло і сонце. У помірних широтах їх найкраще вирощувати через розсаду. Обирайте для них найбільш сонячне місце, захищене від холодного вітру. Ґрунт має бути пухким і поживним. Помідори садимо глибше, вони дадуть додаткове коріння, а от перці та баклажани заглиблювати не можна. Важливий момент – підв'язування. Відразу при посадці передбачте кілочки або шпалеру. Листя, яке лежить просто на землі, це прямий шлях до хвороб. І не забувайте про пасинкування помідорів. Видаляйте зайві бічні пагони, щоб рослина витрачала сили на плоди, а не на зелену масу. Мульчування соломою чи скошеною травою під пасльоновими обов'язкове. Це збереже вологу і захистить від фітофтори. Група номер два. Гарбузові. Огірки, кабачки, гарбузи, патисони. Це справжні водохльоби та ненажери, які дуже люблять поїсти. Найкраще місце для кабачків та гарбузів – торішня компостна купа. Вони просто обожнюють напівперепрілу органіку. Якщо такої змоги немає, робіть для них теплі лунки. Викопайте ямку, покладіть на дно кропиву, траву, трохи гною, присипте землею і саджайте. Кореню буде тепло та ситно. Огірки більш вибагливі, їм потрібна висока вологість повітря, і в спеку їхнє листя швидко в'яне. Поливайте їх тільки теплою водою і лише під корінь, намагаючись не мочити листя, щоб не спровокувати борошнисту росу. І порада: не давайте кабачкам переростати. Молоді плоди смачніші, а чим частіше ви їх зрізаєте, тим більше нових зав'язей дає кущ.
Група номер три – коренеплоди: морква, буряк, редиска, дайкон. Тут найважливіше правило – жодної свіжої органіки. Якщо внести гній безпосередньо під моркву, вона виросте кострубатою, рогатою і просто несмачною. Висаджуйте їх туди, де добрива вносили ще минулого року. Ґрунт має бути дуже пухким, без грудок і каміння, інакше коренеплід натрапить на перешкоду і викривиться. Морква та буряк люблять калій, тому деревний попіл – найкраще добриво для них. Моркву краще сіяти рідко, щоб потім не мучитися з проріджуванням. Ось маленька хитрість. Змішайте насіння з піском чи використаною кавовою гущею. Так посів буде значно рівномірнішим. Редиска – це культура короткого світлового дня. Її сіють найпершою – у квітні, а потім уже наприкінці літа. У червневу спеку вона випускає стрілку і стає просто дерев'яною. Четверта група – капустяні. Це білокачанна, цвітна броколі і, звісно, кольрабі. Капуста – це справжня цариця. Вона любить рясно поїсти та багато попити. Їй потрібен родючий важкий ґрунт, що добре тримає вологу. На піщаному ґрунті їй буде зле. Та головна біда – це шкідники. Хрестоцвіта блішка здатна знищити вашу розсаду буквально за один день. Слимаки просто обожнюють соковите листя, а метелики-білани так і норовлять відкласти свої яйця. Моя вам порада – одразу ж після висадки накрийте грядку тонким агроволокном з спанбондом на дугах. Воно чудово пропускає світло й воду, але не дає шкідникам доступу. Це найбільш екологічний варіант захисту. І найголовніше – не забувайте про полив. Капуста п'є дуже багато, особливо в той період, коли формується качан. Якщо вологи буде недостатньо, качани просто потріскаються після першого ж сильного дощу. Група номер п'ять – цибуля і часник. Здавалося б, що може бути простіше, але й тут є свої тонкощі. Ріпчаста цибуля не любить надмірного зволоження наприкінці сезону, інакше вона погано зберігатиметься, тому садимо її на піднятих грядках, де вода точно не застоюватиметься. Часник ми зазвичай садимо під зиму. Це озимі сорти. Зубчики потрібно заглиблювати на глибину, що дорівнює трьом їхнім висотам. Якщо посадите мілкома, він вимерзне, якщо занадто глибоко, довго сходитиме. І цибуля, і часник дуже добре реагують на розпушування ґрунту. Корінню потрібне повітря. Якщо перо почало жовтіти завчасно, можливо, це цибулева муха. Полийте розчином солі або аміаку. Але пам'ятайте, будьте дуже обережні з концентрацією. І обов'язково пам'ятайте про правильне сушіння. Після збору врожаю цибуля має лежати на сонці та під вітром кілька тижнів, поки її шийка повністю не висохне.
Шоста група – це зелень та пряні трави. Кріп, петрушка, всі види салатів, шпинат, рукола, кінза. Це справжній вітамінний конвеєр. Поширена помилка – може засіяти одразу цілу грядку, наприклад, салатів. Ви просто не встигнете його з'їсти, він переросте і стане гірким. Сійте потроху, конвеєрним методом, кожні два тижні. Зрізали один рядок, одразу ж сійте поруч новий. Так у вас завжди буде ніжна, молода зелень. Салати та шпинат холодостійкі, тому їх можна сіяти найпершими. Коли настає спека, багато салатів починають гірчити. Тому влітку шукайте для них затінене місце або вибирайте спеціальні сорти, стійкі до стрілкування. Петрушка сходить досить довго, іноді до трьох тижнів. Не панікуйте. Щоб прискорити процес, промийте насіння у гарячій воді, аби змити ефірні олії. І обов'язково виділіть куточок для багаторічних трав: м'ята, меліса, естрагон, ревінь. Посадили один раз. І користуєтеся врожаєм багато років поспіль. Група номер сім – це бобові. Горох, квасоля, боби. Я вже казав, що вони збагачують ґрунт, але ж вони ще й дуже смачні. Горох обожнюють діти. Садіть його вздовж паркану або сітки рабиці. Він сам чіпляється вусиками і повзе вгору, заощаджуючи простір. Спаржева квасоля буває кущовою та в'юнкою. Кущова родить швидше, а в'юнка дає більш рясний і тривалий урожай. Боби – чудова кулісна культура. Їх варто посадити по периметру картопляного поля. Вони відлякують кротів і добре захищають від вітру. Бобові не вимагають сильного підживлення, азот вони добувають самі. Головне, не забувайте про полив під час цвітіння, щоб стручки були максимально соковитими. І обов'язково збирайте врожай вчасно. Якщо перетримати горох на кущі, рослина вирішить, що свою місію вже виконала, і просто перестане цвісти. Не забуваймо про вертикальне озеленення. Якщо ділянка маленька, ми прямуємо вгору. Огірки на шпалері займають втричі менше місця, ніж на звичайній грядці. Те саме стосується кучерявої квасолі і навіть дрібноплідних гарбузів та динь. Для гарбузів, звісно, потрібна міцна опора, а їхні плоди краще помістити у сітки та добре підв'язати, щоб вони не обірвалися під власною вагою. Вертикальні грядки можна облаштувати з труб, піддонів або використати спеціальні настінні кишені. Там чудово росте полуниця, різна зелень і квіти. Це не лише економить простір, але й чудово прикрашає ділянку та допомагає зонувати територію. До того ж, доглядати за такими рослинами значно зручніше. Вам не доведеться низько нахилятися чи кланятися кожній грядці.
Давайте поговоримо про полив. Коли ви плануєте посадки, обов'язково враховуйте доступ до води. Огірки та капуста потребують дуже частого поливу, тому висаджуйте їх ближче до діжки чи крана. А от помідори та коренеплоди можна поливати значно рідше. Якщо ж ви приїжджаєте на дачу тільки на вихідні, обов'язково використовуйте мульчу, шар соломи, скошеної трави або кори завтовшки п'ять-десять сантиметрів. Це справжнє диво. Мульча не дає волозі випаровуватися, земля залишається пухкою, а бур'яни взагалі не ростуть. Крім того, під мульчею заводяться дощові черв'яки, які розпушують землю, фактично замість вас. Крапельне зрошення – це взагалі найвищий пілотаж. Прокладіть стрічки один раз навесні, і ви заощадите купу часу та води влітку. Вода надходитиме прямо до коріння, а доріжки при цьому залишаться сухими. Сидерати – це ваші головні зелені помічники. Ніколи не залишайте землю голою. Зібрали ранню редиску, одразу ж посійте гірчицю. Викопали часник у липні, сійте фацелію або овес. Гола земля деградує, вивітрюється, вимивається і швидко заростає бур'янами. Сидерати швидко нарощують зелену масу, надійно прикривають ґрунт, а їхнє коріння якісно розпушує його структуру. Восени чи навесні ви просто підріжете їх і залишите перегнивати прямо на грядці. Це найкраще органічне добриво, яке вам обійдеться буквально в копійки. Гірчиця лікує ґрунт від фітофтори та дротяника. Фацелія розкислює ґрунт. Бобові сидерати, наприклад, віка чи люпин, насичують землю азотом. Внесіть посів сидератів у свій план як обов'язковий пункт після збору кожного основного врожаю. Робочий календар – це ваш особистий тайм-менеджмент. У плані мають бути не просто пункти, а чіткі дати. Розділіть сезон на конкретні етапи. Березень – посів перців та томатів на розсаду. Квітень – посів у теплицю редиски, салатів, а також капусти на розсаду. Травень – висадка в ґрунт моркви, цибулі та картоплі. Червень – висадка теплолюбної розсади у відкритий ґрунт, коли вже точно мине загроза приморозків. Липень – повторні посіви зелені, дайкону, редьки. Серпень – збирання врожаю цибулі та часнику, посів сидератів. Вересень – збирання коренеплодів та всієї картоплі. Жовтень – посадка озимого часнику, підготовка грядок до зими. Коли у вас є такий чіткий графік, ви не панікуєте через те, що щось забули. Ви просто дивитесь у план і робите.
Ще одна важлива порада. Обов'язково ведіть щоденник городника. Пам'ять – штука ненадійна. Ви точно забудете, який сорт томатів був такий смачний, а який потріскався ще на кущі. Ви забудете, де саме росла капуста два роки тому. Заведіть окремий зошит або створіть нотатку в телефоні. Записуйте, що, де і коли посадили. Малюйте схеми. Обов'язково фіксуйте погоду. Зазначайте, які шкідники нападали і чим ви їх обробляли. Записуйте врожайність. Цей архів інформації безцінний. Взимку, коли ви сядете планувати новий сезон, ці записи допоможуть вам провести роботу над помилками і не наступати на ті самі граблі. Це і є справжній професійний підхід. І нарешті естетика. Город – це не має бути якесь сумне поле битви за врожай. Він може бути справді гарним. Французький город – це коли грядки мають охайну форму, облямовані бордюрами, а овочі чергуються з квітами. Посадіть календулу і настурцію між капустою. Це водночас і красиво, і корисно. Зробіть арки для квасолі над доріжками. Використовуйте мангольд з різнобарвними черешками. Гарний город мотивує. Вам захочеться приходити туди не як на каторгу, а як у місце для відпочинку. Додайте у свій план елементи дизайну. Поставте лавку, де можна просто посидіти та помилуватися результатами своєї праці. Ну що ж, тепер у вас на руках повний арсенал знань для створення ідеального плану. Ми пройшли шлях від аналізу сонячного світла до вибору ідеальних сусідів для ваших грядок. Пам'ятайте, цей план не жорстка догма, а жива схема, яку ви можете і маєте адаптувати під свої потреби. Головний секрет успіху не в тому, щоб сліпо слідувати правилам, а в тому, щоб спостерігати за своїми рослинами та розуміти їхню мову. Не бійтеся експериментувати. Городництво – це справжня творчість у союзі з природою. Цього року спробуйте застосувати хоча б частину цих порад. Намалюйте схему ділянки, дотримуйтесь сівозміни, подружіть моркву з цибулею. Я гарантую, ви одразу побачите різницю. Врожаю стане більше, а втоми менше. Дякую, що додивились до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. А зараз напишіть у коментарях, яка культура для вас найбільш примхлива. З чим у вас виникає найбільше проблем? Давайте обговоримо це та знайдемо рішення разом. Багатого вам врожаю і до зустрічі у новому відео.